Рівняйся. Струнко. Добрий день.
Рівняйсь. Струнко. По порядку розподілись.
Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий.
П'ятий розрахунок закінчено.
До уроку фізкультури е, е, прибув десятий, одинадцятий Б клас в кількості десять чоловік. Черговий Василюк Леонід.
Добрий день. Тема сьогоднішнього уроку нашого – футбол, введення м'яча внутрішньою і зовнішньою частиною стопи, внутрішньою частиною підйому з наступним ударом по воротам і закріплення удару по м'ячу головою. По-перше, почнемо з техніки безпеки. М'яч маєте повністю контролювати самі. Під час ударів по воротам м'яч не має відлітати. Мені не треба силу вашого удару, мені треба точність виконання вашої, вашої вправи. По-друге, все робите лише по команді. Скупчень не було. Пройшов один учасник вправо, тоді працює наступний учасник. Повертаєтесь на місце лише однією стороною, яка буде вказана. Це зрозуміло? За десять секунд по свисточку, за десять секунд заміряєте, рахуєте частоту серцевих скорочень. Готові?
Я не знаю.
Всі знайшли ще?
Так. Так. Що то? На шиї нема?
Крок, рівняйся. М'ячі в руках, рівняйся. Струнко. Праворуч. В обхід залу кроком. Руш. Раз, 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 два, три. Раз, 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 два, три. Раз, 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 два, три. Раз, раз. М'яч в руках догори на носочках. Руш. Раз, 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 два, три. Раз, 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 два, три. Раз, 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 два, три. М'яч за голову на п'ятках. Руш. Раз, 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 два, три. Раз, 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 два, три. Спини вирівняли. Не сутулимося, лікті розвели в сторони. На зовнішній частині ступні передаємо м'яч навколо тулуба. Почали. На зовнішній частині ступні м'яч передаємо навколо тулуба. На зовнішній частині ступні, Саша. Передаємо м'яч, передаємо, м'яч не тримаємо. На внутрішній частині ступні руч. М'яч в другу сторону. М'яч в прямих руках перед собою. Сережа, не зігнулися на півприсіду. Спини рівні мають бути. М'яч за голову повністю. Руш. Закінчуй. Раз, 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 два, три. Раз, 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 два, три. М'яч в руках, легким бігом руш. Приставним кроком, лівим боком. М'яч в прямих руках перед собою. Спиною вперед, м'яч не тиснути.